Сьогодні Бориспіль знову під ударами БПЛА. Увечері 4 березня відбулося справжнє нашестя дронів. Вибуховою хвилею та через падіння уламків пошкоджено більше 20 автомобілів. Було чутно близько десятка гучних вибухів. На вулиці Головатого було влучання у приватний двір. Основний удар вибухової хвилі прийшовся по багатоповерхівці, що поруч із будинком. Постраждали не лише будинки на Головатого. Повторно дісталося мікрорайону УМБ-17. Постраждали приватні підприємства, знову перепало ліцею Альта і дитячому садку Теремок, додалося розбитих вікон. По багатоквартирних будинках у мікрорайоні УМБ-17 на час розмови ще проводився аналіз, але вже було відомо, що у семи пошкоджених багатоквартирних будинках доведеться ставити нові вікна. За словами Дмитра Гопанчука, загалом заміни потребують більше 200 вікон.